Щороку, у третій четвер листопада, весь світ відзначає Міжнародний день відмови від паління. Саме тому учні нашого ліцею підготували пізнавальний відеоролик про переосмислення цієї поганої звички.
У легенях 17-річної Кайли Блайт з Великобританії утворилася повітряна кишеня, яка лопнула і утворила дірку у легенях.
Модний гаджет, на продаж якого дітям немає ніяких заборон. Електронні цигарки, що мали відучити курців від шкідливої звички, раптом самі виявилися новою загрозою. І головне, батькам тепер значно важче виявити, що їхнє чадо вейпить.
Я був дуже розчарований, бо не думав, що така маленька річ може так нашкодити моєму здоров'ю.
Шестеро людей померли і ще 450 мають захворювання легень у Сполучених Штатах Америки. Експерти кажуть, випадки, ймовірно, пов'язані з курінням вейпу.
Людство давно бореться з такою проблемою, як паління, але тим не менш людина продовжує жити в цьому світі ілюзій.
В Україні нараховують близько 9 мільйонів курців, що складає третину від всього працездатного населення.
Паління вбиває близько 1500 людей щодня, і, на жаль, це явище розповсюджується серед підлітків.
Куріння може призвести до безліч хвороб, від проблем з серцем до раку легень. Тому варто замислитись, чи варте хвилинне задоволення власного життя.
Ого, я думала, найгірше — це не здати іспити. Час змінити погляд на це.
Ваше життя у ваших руках. Обирайте свідомо.